Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хто був цієї середи на розборі слова, у нас ми проходимо зараз послання до євреїв, і там текст ми розбирали про церкву, про життя церкви, про служителів, які служать людям зітхаючи, про служителів, які просто служать, про служителів, які служать радіючи, з радістю. І коли зібрання закінчилося, то до мене йшла одна сестра і задає запитання, каже: брат Юра, от ти, як пастир, ти служиш багатьом з нас, ти служиш багатьом, коли нам трудно, ти служиш. А хто служить тобі, коли тобі буває трудно? І знаєте, це запитання говорить про те, що кожному з нас в якийсь період нашого життя потрібно, щоб поруч з нами була людина, яка нас підтримує. Попри це все, що ми діти Божі, ми люди духовні, ми знаємо, що в нас є Бог, який завжди з нами, який сказав: не покину тебе, не залишу тебе. Ми знаємо, віримо і переконані в тому, що Він є найкращий порадник. Попри те все, що абсолютно більшість з нас вже хрещені Духом Святим і вже в серці своєму ми маємо того, про кого Писання неодноразово говорить, що Він утішитель. Попри те все, що ми розуміємо, як в книзі Йова написано, що людина – це є нікчемний, як би там не було, потішитель. Але все ж таки в житті приходять ситуації, коли нам важливо, щоб поруч з нами хтось був. І про це говорить Писання. То знову ж таки ходить на розбір, ви знаєте, ми це детально розбирали, місце Слова Божого, де апостол Павло пише про себе, про тих співпрацівників, які були з ним, і він говорить, коли ми переносимо якісь скорботи, то ради вас. І здається, а що ради вас? І коли Бог потішає в цих скорботах нас, знову ж таки, це знову ради вас. І питання Павла, ну що знову ради нас?
Тому що коли Бог потішає нас в нашій скорботі якимось потішенням, прийде час, ми потім вас потішимо тим же потішенням в вашій скорботі. І от на розборі слова ми задавали питання, а чого так складно все, Господи? Чого ти маєш потішити Павла, а потім Павло має потішити мене, а чого ти не можеш зразу мене потішити? Чому через Павла, чому через Петра, чому через Аполлоса, чому ще через когось, чому через Марію, чому через ще якусь сестру? Чому не можна напряму? А ми тільки що чули проповідь перед тим. Рівень пізнання, так. Не кожен ще зразу може напряму Господа почути. І навіть почувши, зрозуміти, що це Господь. Тому є ситуації в житті, коли нам потрібно, щоб поруч була людина. Пам'ятаєте, оцей крик відчаю, цієї душі, яка сказала: Господи, я не маю людини, яка б мені допомогла в мій тяжкий час. Євангеліє згідно Луки, 22 розділ, 31 вірш і нижче. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці і на смерть. І Ісус же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Хто читає Писання, ви знаєте, що були ситуації, де Ісуса оточували величезні натовпи людей. В окремих випадках Біблія говорить десятитисячні навіть. Були ситуації, де Ісус залишався наодинці тільки з учнями, з 12. Були моменти, коли Ісус з тих 12 брав тільки троє в особливих ситуаціях. Ми знаємо на гору Преображення, ми знаємо в дім, де буде воскрешена померла дочка начальника синагоги, в інших ситуаціях. І то Ісус завжди брав тих самих. Ми читаємо Петра, Якова і Івана. Але от зараз оцей момент найкритичніший, вже перед самими стражданнями, Ісус чомусь обирає Петра.
Вище було сказано, вражу пастира, всі розпорошаться. Ісус каже, ви всі спокуситесь про мене, ви всі залишите мене, ви всі розпорошитесь. І Ісус звертається до Петра і говорить, на тобі буде лежати велика відповідальність, щоб ти зміцнив братів. І знаєте, навіть якщо обирати з-поміж цих трьох, Петра, Якова і Івана, я по-людськи, я би вибрав Івана. Коли ми читаємо далі історію, яка буде розгортатися ніч в Гефсиманії, прийде Юда-зрадник з озброєними людьми, і написано, учні повтікають. І за якийсь час, як пов'яжуть Ісуса, поведуть на допити, один двір, другий двір, то з тих 12 двоє в натовпі будуть слідувати за Ісусом. Трошки на відстані, поодаль, але двоє будуть йти. Євангеліст Івана говорить, що це буде Петро і Іван. І ми читаємо в Слові Божому, що Іван зайде в двір первосвященника, Петро залишиться за ворітьми. Коли Ісус вже буде там, коли вже почнуться допити, знущання. І Іван підійде до воротарки і замовить слово за Петра, щоб Петра впустили. І воротарка впустить Петра. І от, власне, коли Петро буде проходити, воротарка задасть запитання, чи ти часом не з учнів його? Він скаже, ні, жінко, я не знаю, про що ти говориш. І ця розмова, Іван стоїть тут, воротарка тут, і Петро входить в браму. І Іван це бачить, Іван це чує. Далі ми будемо читати другий раз, третій раз. Петро скаже, я не знаю цього чоловіка, і півень заспіває, і він піде з цього місця, плачучи, гірко плачучи. Коли Ісус вже дійде до Голгофи, коли його вже там розіпнуть, я не знаю, де будуть учні, Писання про це не говорить. Чи вони будуть в натовпі, чи вони будуть бачити, як помирає їхній Господь, їхній вчитель. Чи вони будуть поодаль, чи їх не буде там взагалі. Но про Івана ми чуємо, що він буде там. Він буде навіть не в натовпі. Він буде біля самого підніжжя Христа. Він буде стояти під самим Христом, де стікає кров'ю Господь Ісус. І тому, коли обираючи Петра, Якова і Івана, чисто по-людськи, з того, що я бачу з Писання, Я би зробив ставку на Івана, я би обрав Івана. Він не відрікався, він не втік, він не побоявся. В найважчий момент він був поруч з Ісусом. Но Господь, звичайно, не людина, Він бачить те, що не бачимо ми. Він ходив з цими людьми, він ходив з цими учнями, він дуже добре їх знав. За 3,5 роки він знав, хто на що здатний. І Господь обирає Петра. І от він каже: Ісус, коли навернешся, зміцни братів. Браття буде потребувати, щоб ти їх підтримав, підбадьорив. Ісус помер, його поклали в гріб. Що робить Петро? Чи він кинувся зараз підбадьорювати братів? Чи він справився зі своєю місією? Чи він згадав слово, яке йому сказав Ісус? Брати, будьте бадьорі, це ще не кінець. Господь говорив, Він попереджав. Чи знаходимо ми, щоб Петро якось піднімав братів на дусі? Ні. Я розумію, він сам сидить десь в куточку. І ще в його свідомості дзвенять оті слова. Ні, жінко, я не знаю його, я не знаю цього чоловіка. І десь ця думка, напевно, пропікає середину. Ну як я так міг? Я ж казав, я ж бив себе в груди, що я у в'язницю, я навіть на смерть. Ну як я так міг? І Петру зараз далеко не до потішення і підбадьорення когось. Але знаєте, що цікавий момент, на який я якось звернув увагу. Цей ранок, коли воскресне Ісус. Коли прийдуть жінки і скажуть учням, ми бачили нашого Господа воскреслим. Учні зреагують по-різному. Хтось буде з них насміхатися, понехтує, зігнорує, но буде два, які підірвуться і побіжать. І ми читаємо в Слові Божому, Біблія називає їхні імена. Хто побіг до гробу подивитись, чи це правда. І каже Писання, це були Петро і Іван. І розумієте, ще раз вертаємося в подію в двір первосвященника. Учні, напевно, до кінця не знали, що там відбулось. Но хто точно знав, це Іван. Він бачив Петра в момент його слабості. Він бачив Петра в момент, ну, можна сказати, його падіння. Він бачив Петра, який він є, слабу його сторону. Він побачив Петра тоді, коли Петро би не хотів, щоб його таким бачили. Іван побачив.
І знаєте, Іван більше інших, сідаючи разом до столу, він мав право сісти від Петра чим подалі. Петре, я знаю, який ти є, я бачив тебе. Ну, знаєте, що я побачив в цій всій історії? Іван його не залишив. Візьміть собі до уваги, Петро ще не пройшов реабілітації. Він ще не зустрівся з Ісусом. Ісус ще йому не сказав: паси вівці мої. Петро ще зараз прибитий своїм падінням, але Іван його не лишив. І коли вони біжать до гробу, Петро і з ним Іван. Як важливо, дорогі мої, коли в ті хвилини, коли нам важко, коли поруч з нами є схожий Іван. Навіть коли ми впали, коли ми проходимо якусь боротьбу, як важливо, коли поруч з нами є людина, яка нас підтримає. Не підтримати в злому, не про це. Я знаю масу ситуацій, коли люди, бажаючи підтримати, підтримують в беззаконні, підтримують в злому. І говорять, ну а що ти такого дуже зробив? От там є інші, які ще більше нагрішили. А та не бери собі до голови, не переживай. Не такий Іван нам потрібен. Нам потрібен той, хто допоможе нам пройти тяжкий шлях в нашому житті, хто не залишить нас, коли він побачив нашу слабість, нас, нагими, можна сказати, в момент нашої найбільшої слабості, безсилля, немочі, падіння, людина залишилася поруч з нами і допомогла пройти ось цей період нашого життя. Ви знаєте, прийде час, коли Петро реабілітується. І Господь вже йому скаже фразу «Іди за мною». І Петрові вже крила виросли. Він оглядається, а поруч з ним все той же Іван. А Петро такий з крилами і вже до Господа. А цей же що? Вже йому Івана не треба. Ну, як добре, що Іван залишається Іван. Що він продовжує служити і тоді, коли вже Петру здається, він вже зараз не дуже треба. І тому, друзі, отак я роздумав, чому так десь це слово лягало на моє серце, ці роздуми. Я хочу дуже подякувати всім, хто бере на себе оцю непросту і часом невдячну роль Івана. Хто не закидає камінням, хто не винесе суда, хто не винесе вироку, але хто готовий пройти з кимось шлях, коли цій людині дуже важко. Думаєте, Іван не бачив, як Петро плакав, як Петро каявся? Бачив, він розумів, що переживав Петро. Як важливо бути поруч в такий час. Якщо у вас є такі Івани, подякуйте їм. Тим, хто був поруч з вами, тим, хто, можливо, є зараз поруч з вами, коли вам важко. Цій людині це щось коштує, але вона є з вами. І знаєте, якщо навіть нам боляче, бо ми не можемо згадати, хто би був біля нас, коли нам було важко. Не було такої людини. Немає, Господи, людини. Немає я людини. То знаєте, все рівно у нас є Господь. Це, здається, така вже заїжджена фраза. Але це правда. І знаєте, коли ми звертаємо увагу до початку цієї історії, яку я читав, Ісус Христос каже до Петра: Симоне, я знаю, як би ти себе не бив в груди, я знаю, що ти впадеш. Я молився за тебе. Я молився за тебе. Здається, Господи, невже тобі зараз нема за що молитися? В тебе своїх переживань, от так. В тебе зараз молитва буде така, що кров потече з твого чола. Ти настільки будеш в молитовній боротьбі, тому що тебе чекають такі страждання, які ніколи ніхто не зносив і не буде зносити. Тебе є за що молитись. Но Господь пам'ятав про Петра. Він пам'ятав про учнів. І, дорогі мої, як би не було проходити важко нам якісь ситуації в життєві, ми повинні чітко для себе затямити. Господь про нас пам'ятає. Як би обставини не кричали нам в лице, Бог забув про тебе. Як Давид з болем не раз в своїх псалмах описує, як кажуть мені найближчі мої, ну і де твій Бог? Завжди пам'ятайте, якщо Ісус в цей час, коли вже за якісь там години лічені розпочнуться найважчі його страждання, Він пам'ятає про Петра, про учнів, молиться про них. Він пам'ятає про тебе. Він переживає про тебе.
І те, що сьогодні стоїть перед нами на цьому столі, це живе свідоцтво цього, що Ісус про нас думає. Ми йому не байдужі. Він помер за нас, коли ми були ще грішними.